Так, ось замовили нашому хлопчику на Новий рік такий подарунок. Це бігові лижі. Ось таку упаковочку ми отримали. Буду зараз розпаковувати. Так, побачимо, що це за лижі. Буде подарунок від Дід Мороза. Ми просто самі катаємось на лижах і хотілося кататися разом з синочком, тому вирішила йому зробити такий подарунок. Приємно розпаковувати подарунки і всякі посилки. Відчуття з дитинства якісь приємні такі. Так. Я в дитинстві каталась на лижах бігових, які були дерев'яні, які липли до снігу. В них кататися було важко. Але все одно мені це дуже подобалось. Тим більше, я думаю, сподобається кататися дитині на бігових пластикових. Так. Ось така упаковка. Лижі називаються zelart. Метрові лижі. Червоного кольору повинні бути. Так. Та-та-та-там, тарам. Тара-тарам, парам. Купила по старішій ціні минулорічного поставок, мабуть, по чотириста гривень. Цього року вже шістсот п'ятдесят гривень. Ціна залежить від курсу долара, тому неприємно це все, але ось так от. Ось така поверхня у нас тут ребриста. Товщина пластику досить непогана. Кріплення По відгукам казали, що вони гарні. Тут у нас нога може підніматися, тут кріплення, тут регулюється, і ось тут кріплення теж регулюється. Ну що, в принципі, мені подобається. Будемо пробувати їх вживу, якби вже кататися. Ось такі палки. Так, написано, що зроблено в Китаї. Ну, в принципі, зараз все там зроблено. Ну, але по відгукам начебто казали, що лижі по якості непогані. Е, ну, перший огляд це підтвердив. Ну, а там уже будемо чекати Нового року. Подаруємо нашому синочку і будемо їх випробовувати. Так що от такі ось бігові лижі. По довжині вони метрові. Ріст хлопчика метр ноль п'ять. Ну, в принципі, для початку такої довжини йому буде достатньо. Так що такі ось у нас на Новий рік подаруночок чекає його. Ну все, такий ось невеличкий огляд бігових лиж. Всім пока!